Сьогодні такий гарний теплий день. Е, хочу сказати наперед, завів я вже Аскону. Можливо, скорше вийде відео про Аскону. Лануса я вже затягнув. А ми збираємося по нову машину. По таку машинку, сказати, я не дуже і збирався їхати. Не дуже мав сильне бажання за нею їхати. Ну, але ціна, ціна тої машини сама себе просить купити.
І краби цілі. Зараз будемо шукати, блядь.
Чи краби цілі?
А краби не тут. Краби не тут.
Я вам скажу, що тут ще навіть жива вона.
Ну?
Дивіться.
Що, що?
Що навіть ці води живе. Дивіться, навіть стакан не варений. Диво. Дивно. Трохи ліпше, ніж Губ'якова Ігора.
А там далі? А там далі?
Ну та далі що? Та далі берете та й витягуєте. Ну я б сказав, що нічого.
Так, стакани цілі. І що ще, що ще було сказано? І краби цілі.
Шарові не віз, я потім не він так не не тримайся.
Навіть вухо є.
Окей?
Ого.
Одно ціле, каже зразу, одно ціле, краби цілі, задня ба- ба- балка на місці не обірвана.
Ах.
Я сам ще здивувався.
Ми таку вісімочку були продали, файно.
Я казав, ти написав мені.
Ну ясно, там помурували.
Ну ціле, але от о, блядь, не ціле.
Буде ще гірше було.
Що навіть електростеклоподйомник?
Щось таке було.
Поняла, вуйко?
Тут того що, що?
Навіть вас того нема.
Та нахрена то є, блядь, то є, то є, що, що, то, то є, то, блядь, воно, воно на рух, воно на рух не, не впливає.
Воно, а всі двері відкриваються? І що ціле?
Яке ціле? Яке воно там ціле?
Йоп твою бал.
Я сам здивувався одно ціле, правда?
Зад...
Юр?
Задньому ці, задній банці піздець взагалі.
Ну.
Або удар, знаєш, бензина не йшов трохи, знаєш?
Так, так, і потім, потім включив зажигання.
І гупнуло трошки. Та зажигання. І получився Джимін маленький.
То у вас вже зірвалося.
Ні-ні, ми взяли тут.
Ага. <coughs> А ще що маєте на продаж?
Я що ще маю? Моторку продав, міняв.
Ні, таке ні.
Та таке в мене не дорогі машини. Я мені дешевше ліпше виходить.
Ліпше б виходить на Жигуля.
Ну.
На Жигулю так тяжко цей. Так, все, дев'ятку ми купили. По дев'ятці то жесть. Тут інжектор. Ну, бриє вона взагалі чітко, бодро. Передачі не вибивають. Ну то що, як сказати, є багато нюансів. Ну, чоловік вже поїхав, теж розборкою займається. Отакий нюанс, тут порога нема. По дні, що вона взагалі ще живенька.
А тут всі стакани, все дніще, все типу ціле. Ну, то що нема, нема ще дверей. Ось ці дверці жопа. Ну, чесно, бо я ще я думав, що тут гірше.
Що?
Я думав, що тут набагато гірше. Немає дверки і там дзюра в порозі.
Ну.
А так ще й типу кузова взагалі ціла.
Ну.
На фотографії взагалі дрантя. Ну, йому вигідно було. Продав, то й продав. А така, така як коробка і інжектор, то ціниться. То ще й кажу, от я проїхався, ну, досить класно. Ми навіть не дивилися, не відкривали, чи він сапуне. Що ні? Та вже. <laughs>
Поїзд поїхав.
Та, вже гроші дали, то вже. То вже ніхто того не буде дивитися, але правда мотор підзакиданий маслом. Так що ми беремо, загружаємо зараз, бо він каже, їдьте своїм ходом. Я кажу, ти що, чоловіче, слабий, твого поліція стояла, то я чуть не побілів, як їх побачив. Банка прогоріла, так вихлопна валить, що ну. Добре, менше ла-ла, треба грузити і збиратися додому, бо то день йде до вечора. Так що все ми зацепили. Зараз підчіпляємо до зефіри. Може, кажу, хотів, питався, чи ми своїм ходом їдемо. Ну, блін, своїм ходом трошки страшнувато, через те, що не знав, наскільки фари світять, повороти. Треба її трошки подивитися до пуття, як стопи, як повороти. Скоріше всього, машина буде відновлювалася. А відновлювати тут не так і багато. Дивіться, які сідушки класні. Тут поставили від якоїсь машинки такі, така стеля непогана. Ну тут ще треба трошки порядок довести. Навіть стеклоподйомники електричні, бо бачу, кнопочка є, ну не знаю, чи воно піднімається, але кнопочка є. Всі дверки закриваються, відкриваються. По дніщу вона теж досить жива. Ну, колеса такі, такі вже добиті. Просто вона, кажу, зараз дуже в болоті, в тому всьому виглядає страшно. А от вже ми її трошки відчухаємо, то й буде інтересно, що там у Яші. Поршень побачили.
Ні, я дивлюсь, шукаю, чи, чи на коробці є щуп, чи новіша коробка.
А, ну-ну-ну-ну-ну-ну, на тих новіших вже йшов щуп.
Так, на, на...
О, я не знаю, чи ви його знайдете.
У мене, у мене стоїть щуп.
Ну, це менше з тим. Коротше, не вірилося, що вона буде на ходу. Ну, вона на ходу і досить бодра машинка. Так що пакуємо це все діло, тягнемо додому, а вже в подальшому будемо відновлювати. Кажу, підписники всі пишуть, ні, не хочу я відновлювати. Бо я ж. Люди пишуть, що я нічого не хочу відновлювати. Тільки або різати, або ніц не робити і продавати.
Твою машину будемо відновлювати, міняти.
Будемо цю відновлювали взагалі в завод. Під заводський стан.
Добре, крутимо і їдемо. Так, все, підцепилися, погрузилися, обдивилися. Коротше, в путь. А там вже будемо вдома відчіплю. Так, вже в селі, все нормально. Все перетягнув. Дорога недалеко. В принципі, нічого не стукає, ніц не кидає. Так що тягнемо додому. Так, все, я вже добрався додому. Машина благополучно доїхала, нічого не стукало, задом мені не виляло, не кидало. Напишіть в коментарях, чи зняти відео обзору ось цієї лафети. Всі, хто бачив, всі піняють, питають, як ти зробив. Всім вона дуже подобається, але мало інформації в інтернеті, як її зробити. Так що в наступному відео я її заведу, проїдуся. Коротше, буду відновлював, будемо міняли або двері, або будемо ці варили. Ну, скоріше всього, буду двері я міняти. Коротше, цю машину буду робити під продаж. Бо окрім цих дверей, і, напевно, з тої сторони, тут аж так критично по гнилі абсолютно немає. От, що дніще, задня частина, все ціленьке. І також ще буду Аскону відновлювати. Аскона вже завелася, виїхала. Е, напевно, скоріше відновлю Аскону, а, під, а потім візьмуся за цю дев'ятку. Так що напишіть коментарі, чи, чи варто її відновлювати, бо ви всі пишете, що тільки вмію я різати і нічого не робити, продавати так як я. В цьому випадку буду я її робити. Що хочу, що подивіться, що ви напишете, вашу думку ось такої машини. Ну, тут кажу, плюс великий, що є інжектор, що вона їде своїм ходом. <coughs> І то, що вона не є гнила. По ходовці також нічого не калатає, бо надіявся, що, ну, в мене була думка, що тут жопа взагалі кузову. Ну, але кузов, от кажу, <coughs> кузов живий. Трошки бобри з'їли поріг. Коротше, з основних моментів це та дверка і оцей поріг. Все. Ну, поріг, вставочку я виріжу з тої дев'ятки. Дверку також, певно, буду міняти з тої дев'ятки. Підберу балончик в колір. Цю смужку білу треба буде замалювати. Подивіться, яку я зроблю лялю з неї. Ну кажу, от дивіться, чому я хочу її лишити. Бачите, який стакан. Так само, так само ось тут. Все живеньке, все ціленьке. Під запаском. Бачите, все ціле, все живе. Так само все знизу живеньке. Ну, я вже не кльохнув, бо тут болото. Е, ну, з моментів, що вихлопну потрібно замінити. <coughs> Ну, ця машинка доїде точно до Києва, бо багато хто дзвонив з Києва, з інших областей хотів приїхати. Ну, за цю машинку я вже впевнений, що вона заїде, вона на інжекторі. А так що сенс відновити її є. <coughs> Так що, друзі, чекаємо наступного відео. А вже машин ще от Берлінго є, Сенс вже вийшов відео. Ще є багато машин, яких я навіть відео не закидав. Просто не встигаю то все знімати, монтувати і закидати. Скоріше машини приходять, чим я то все закидую в інтернет і ну, вигружаю в інтернет і монтую. Так що до наступної серії. Дякую за перегляд. В наступній серії будемо відновлювати. Так, пробуємо завести лайбочку. Нема нічого. Ух! Дракон ожив. Так що дев'ятка працює. Працює досить непогано. Зараз її хочу перегнати. Так. Я її трошки пережену ось туди, щоб вона мені тут не заважала. Оп. Що ж, погнали. О, дворники не дуже. Чик, чик, чик. І все. І ми вже. Ми вже поїхали. Отак вона працює. Ця машинка.